Колготочки бебік. 6-12 місяців. Такі. Це однотонні сірі, 12-18 місяців. Такі в горошок сині. 12-24. 12-24. Червоненькі такі. 18-24. Такі просто зелені однотонні 6-12. 12-24, 0,6. 12-18. 6-12. 0,12. Пише 0,12, ну це йде як на рік, на один рік, на 12 місяців. 12-24, 12-18, 18-24, такі однотонні. Такі бордові гарні, 0,12, теж 0,12, ну, на 12. 12 місяців, 12, 12-24, 12 місяців, 6, 12, 12, 6 місяців, 12, 18, 18, 24, 12, 24, 6 місяців, 12 місяців, 12, 12, 24, 12, 12, 12, 24, 12. Замовляйте такі.